Так, відповіді на питання. Ви кажете, що ГП-7, ну, наверное, ПГ-7, годиться хіба що для переробки для скиду з дронів. А як тоді роблять оті саморобні ударні дрони з модною назвою FPV? Тобто сам процес зрозуміло, а не зрозуміло, як перевести детонатор в бойове положення без пострілу. Ну, на самом деле, вам нічого не зрозуміло, судячи з цього запитання. Ну, по-перше, я казав про спроби з цією ПГ-7 зробити якусь вундервафлю прямо то посеред окопу. Коли до цієї ПГ-7 починають на якомусь скотчі приліпляти по наружі, всяка разну хуйню починає там від патронів, кончає гранатами, або в передню цю воронку, ну, яка пола, унутрь щось заливати або запежовувати. Оце все повна дурь, яка нічим, в общем, особо хорошим не закінчується. Нічого з той ПГ-7 для пострілу штатно з гранатомета в умовах окопу зробити нереально. Получається якийсь непредсказуємий боєприпас, який буває ще й дуже небезпечний для того, хто його використовує. Для FPV дрона ніякого там підривача в бойове положення переводити не треба, його тупо викидають оттуда. Та і в принципі його ніхто в бойове становище не переводить. Там що робиться, з підривача прибирається самоліквідатор, щоб збільшити дальність пострілу, ну, якщо з гранатомета. А якщо його запуляють на дроні, то підривач взагалі відтуда викидається, тому що щоб він відпрацював, треба, щоб граната прилетіла як можна ближче до нормалі к цілі. При прильотах під якимсь там вуглами, даже штатно, коли з гранатомета пуляють, досить не завжди вона вибухає. Оцей п'єзогенератор, що на носі, він гарантовано відпрацьовує, тільки коли прилітає під 90 градусів до цілі. На FPV-дроні такий прильот, це, ну, дуже важко його реалізувати, тому робиться, викидається підривач взагалі, жопа отут заповняється пластидом, ну і там або ставиться УДЗ сюди від гранати РГО, РГН, теж з прибраним там самоліквідатором відтуда, або ставиться електродетонатор і відповідна плата підриву, яка ініціює підрив. Так що таке. Для великих дронів, ну, коли скидають там з яких-то октокоптерів, ну, це в основному вночі, там, в принципі, оставляється рідний підривач, все рідне, сюди прикручується хвіст здоровий, який стабілізує цю гранату, ну і з відносно великої висоти вона кидається. І тому вона прилітає, успіває стабілізуватися, якщо правильно цей хвіст зроблений. І вона прилітає зверху, фактично Під оцим 90-градусним вуглом. Поэтому відпрацьовує і рідний. Тільки со знятим, опять же, самоліквідатором, там і со знятим. І от в такому варіанті скиду, да, переводять його, переводять там движок, переводять в бойовий стан підривач, тому що нема постріла, воно само не взведеться. Це єдиний варіант, коли його переводять, той підривач. Ну, як його перевести, на каналі десь було. Це не складно, але кому потрібно, той знає.